Всім доброго мирного дня, вже вечір. Сьогодні свято. Всіх вітаю з святом. Подивіться, ці повтікали. Я ж їх всіх поперекидала туди до курей. Повтікали і о, ждуть, щоб я їм тут їсти дала. Скільки їх тут? Шість штук. Ще десь одна лазить чорна. Да? Не хочуть. Ніяк не хочуть іти. Ідіть. На сідало йдіть. Огірки кропила чимсь знов. Бачите, зверху гарні. О, зверху огірочки є гарні. А знизу, чим тільки я їх? Зверху ніщо, зелені. А що ж, як самий пустоцвіт? І води скільки ллю. Ну, цей рік не на огірки, це точно. Не знаю, як кого. Не на огірки. Помідори вчора зібрала. Цілий кіш назбирала. О, подивіться, знов скільки спілих. Тут два огірки великих лежить знизу. Подивіться, скільки опять треба зібрати. Вчора зібрала кошика, зберу, да буду закривати знову. Завтра позбираю, да й закрию. Така красота. Ці вже ходять за мною. Що кабаков, кабаков, кабаков. Вон там, я ж кажу, що чорненька там курочка ходить. О. Такий мене чудак різати гарбузи. Вчора їздили на поле гарбузів, привезли трошки, щоб різати, да? Голошия. Я то вони ждуть, щоб я їм їсти дала тут. Отакі в нас справи. Знаєте, сьогодні так тепленько було. Свято, нічого не робили. Качки сидять мої в моїй картошці. Сонечко. Ой, нічого не бачу. Сонечко заходить. Вже, вже сім годин вечора. Зараз піду кози заберу. Да. Отакі в мене справи, знаєте. Кожного дня одне й те саме. О, вже гусаки прийшли. Вони весь час на річці, ввечері приходять додому. Я їм їсти даю. Зараз курам дам.
О, такі красуньки бігають вже в мене. Курочки хорошенькі. О, чималенькі. І всі пішли в хлів. Ну, майори в мене. Така красота. Подивіться, ну, не можу налюбуватися просто. Любуюсь кожного дня. О, гляньте. Такі всі. Я їх посадила, да так не дуже густо. Подивіться, різні кольори, різні. Знову перецвітуть, назбираю гарно. Тут так добре їм до, до кінця. Тут чорнобривчики, мої кролики віддихають. Отут кроличка. Тут молоді кролі. Подивіться, чи кролі, чи дівки. Тут хороша кроличка. Тут серебрушка, хлопчик красивий. Отакий малюк. Бігав, бігав, бігав і не бачу. Десь нема. Бігав все під клітками. Дощ тоді йшов великий, де, навірно, і пропав. Тут подивіться, які очі в їх. О, гляньте. Одне око добре, а друге, гляньте, яке аж вилізло. Отакі в мене не знаю чого. Отут добрі. Це хлопці всі. Тут добрі. І тут гарні очі. Отут хлопці. Одне добре, одне недобре. Я не знаю, що то таке, чи то якась хвороба. Ой, тут, ой, яке очі, око страшне. О. Такі безсліпі вони в мене. Ой, не знаю. А тут у мене зараз я покажу, що є. О, а такі два красунчики, це декоративні. Масенькі мої, отакі ляпочки, отакі лапуші. Декоративненькі. Тут тато з мамою ще два штучки. Одного біленького теж очко було. Ні, знаєте, поправилося. Я думала, що він сліпий буде. Поправилося очко.